Що коїться в голові тих людей, які знаходяться по ту сторону, не людей, тих терористів, які знаходяться по ту сторону. Знаєте, є декілька, так як я для себе роблю, є декілька речей. Перше, або відпрацьовують гроші, ну це однозначно, відпрацьовують гроші. Друге, відбулася ротація. Третє, пристрілюються. Ну, є дуже багато, дуже багато різних речей. Мене інше турбує. Мене не так турбує, скільки вони стріляють, як те, що ми не можемо дати, я спілкуюся з хлопцями, адекватної відповіді. Тобто вони використовують вісімдесят, сто двадцять міліметрові, сто п'ятдесят міліметрові, заборонену. Чому ми цього не можемо зробити? Ви знаєте, замість того, щоб е, приймати адекватні рішення, наші командири через день дають покази в військовій прокуратурі. Ну це взагалі жах. Я казав, я про це буду говорити на кожному ефірі, і про це потрібно криком кричати. Потрібно в кінцевому, в кінці кінців забрати військову прокуратуру з передової. Тому що це неможливо. І прийняття, і ще одне, прийняття рішень на сьогоднішній день настільки ускладнений, щоб відкрити вогонь у відповідь, потрібно три або чотири ланки пройти. Тобто, навіть якщо засікли якогось, звідки гатять міномети, то пройде півтора-дві години часу, поки вони е, узгоднять там певні питання, позиції, і аж тоді можна тільки стріляти. Ви знаєте, панове, таке було під час початку АТО. Тоді, коли ми, власне, програвали. Коли ми приймали дуже швидкі рішення, тоді ворог е, отримував на горіхи.
Ну, я не